Спонсор показу. Історія у пляшці.
Житель Кременецького району отримав травму в результаті дорожньо-транспортної пригоди неподалік села Раковець. Потерпілий переходив дорогу за межами пішохідного переходу та потрапив під колеса автомобіля. Швидку та поліцію кермувальник машини викликав сам. Попередньо за кермом він був тверезим. У Кременецькому районі горіла житлова будівля. Пожежа сталася у селі Кордишів. Полум'я знищило меблі та речі домашнього вжитку на площі 25 квадратних метрів. Матеріальні збитки та причину виникнення пожежі з'ясовують фахівці. Водія з підробленими документами виявили поліцейські у Тернополі. Машину, яка перебувала в період комендантської години, зупинили на вулиці Слівенській. Під час перевірки документів виявили ознаки підробки водійського посвідчення. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події. Тернополянка стала жертвою шахраїв. Жінка втратила $500 під час купівлі 6 біноклів для військових. Після перерахунку передоплати продавці перестали виходити на зв'язок. За фактом шахрайства поліцейські внесли подію до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Спонсор показу. Історія у пляшці.